Всім доброго вечора! Знову хочу поділитися своєю розпаковкою. Ця розпаковка вже остання. Сезон посадки осінь двадцять двадцять чотири для мене буде закрито. Від думки, що буде попереду, у наступному сезоні квітуючого у мене перехоплює подих. Я замовила і посадила близько ста троянд. Купа краси чекає на мене і на мою сім'ю. Купа ароматів, купа бджілок-трудівничок, а також купа праці, догляд за трояндами, купа поливу, обробок, піддобрювань. Чи боюсь я цього? Зовсім ні. Чому? Та це ж так цікаво дивитися, що вийде з цього, дивитися на красу, доглядати. Ти завжди зайнятий. От дивіться, що стосується осені. Для багатьох осінь – це депресивна пора. Тільки не для мене. Я була зайнята майже весь час. Я прокидалася вранці з думками, що на мене чекають мої саджанці. Я думала за ямочки, я думала, як їх піддобрити, як посадити. А зараз уже ж день дуже короткий, і у мене не виходило цим займатися вечорами. Я приїжджаю з роботи вже темно, тому саме вранці я цим займалася. От я прокидаюся, у мене купа кисню, купа руху. Ну от, тому я вдячна. Вдячна трояндам, вдячна саджанцям. Я собі, так, я потратила купу коштів, згодна. Але я купила собі щастя, я купила собі майбутнє щастя. Ну, якось так. Я сама роблю цей вибір, мені це подобається, я цього хотіла. Кожна луночка була викопана з любов'ю. У кожну луночку клався, до речі, я вам розповів, що я клала. Не пам'ятаю, казала в, майбу... в минулих відео. Я клала суперфосфат, а також я клала ентоцид. Відома вам чи невідома ця назва, можна прогуглити, подивитися. Це інсектицид біологічний. Як заявлено в інструкції, він діє на комах, що зимують. Ненавиджу тріпсів, думаю, ви також. Тріпсів вбиває, вбиває майського жука, лічинки. То там ще є. Ну, саме головне для мене, він залишає живими черв'яків. Це дуже важливо, погодьтесь. Ну, думаю, можна розпочати. Ще хотіла сказати, що через мої очі, через мої руки пройшло дуже багато саджанців, дуже багато розплідників з іменами, невідомих. Зараз нічого не можу сказати. Обов'язково покаже майбутній сезон, тому запрошую, заходьте до мене на канал, не забувайте. Будемо разом з вами спостерігати, що з цього всього вийшло. Мені, звичайно, буде цікавіше, але, думаю, і вам буде цікаво.
Ще хотіла подякувати у своїй промові такій, можливо, трішки пафосній, своєму помічнику чоловіку за моральну підтримку, за віру в нашу спільну справу і також за фізичну підтримку. Купа луночок було викопано саме ним. Дякую за допомогу. Ну що ж, розпочнемо. Дівчата, сьогодні моя посилочка прийшла з відомого розплідника з гарним ім'ям, з гарною репутацією, називається Розіна. Знаходяться вони в Запорізькій області. Село, не пам'ятаю яке, це неважливо, місто Запоріжжя. Хочу показати славетної козацької слави края. Подивіться, як це гарно виглядає, коли ось таку накладну кладуть розплідники. По-перше, ти бачиш назву, ти бачиш, скільки ти придбала троянд. Також ти бачиш фото, колір. Ну, я знаю кожної трояндочки фото, колір, який буде, як вона буде виглядати, тому що, звісно, що я все дивилася, про все читала, відеоогляди. Я їх всі хотіла, інакше вони б у мене не були. Так от, Розіна займається Зінаїда Жук. Я думаю, це сімейний бізнес. От, до речі, дуже часто мені пишуть, це ви рекламу робите. Рекламу розплідникам. Ну, я не знаю, а як я можу робити розпаковку? І як я можу не називати, у кого я придбала? Я заради цього і роблю, щоб познайомити вас, глядачі, вас, слухачі, зі своїм досвідом по придбанню саджанців. І тому, звісно, я називаю кожну свою розпаковочку, я називаю розплідник, з яким мала справу, від якого прийшли саджанці. Я вважаю, що саме так потрібно. Чи як би воно було? Придбала саджанці, не кажу від кого, ось подивіться, ну це не цікаво. Вважаю, що саме так треба вчиняти. Розпочнемо. Прийшли вони в коробочці, запаковані були непогано, не так щільно замотані у плівку. Я дуже не люблю, коли багато плівки, тоді мотаєш, мотаєш, вже воно там тобі надоїло мотати, а ти все мотаєш. Я вже бачу по кореневій знову, дуже гарна коренева, дуже викопані були якісно, не обрубані корінці, пересипані у тирсу. Будемо дивитись, цікаво, як вони підписали, зрозуміло, незрозуміло написано. Це вже я багато мотаю, все ж таки плівочки забагато. Хочеться швидше, не займати ваш час. Не завжди виходить. Розпочнемо. Це в мене трояндочка. Hope for Humanity. Коренева чудова.
Ну, два таких пагона. Правильно, неправильно, вже як є. Що стосується Hope for Humanity, це така темно-червона шраб або міні-плетюча троянда канадської селекції. Вона вважається зимостойкою. Ну, буду пробувати перші роки її вкривати, а потім вже буде видно. Перша є трояндочка, я вам показала. Наступна трояндочка. Наступна трояндочка Марсель енд Фльо. Цю троянду я не замовляла, це подарунок. Я безмежно щаслива її мати. Швиденько на роботі, я ж накладну то заранше побачила, продивилася, дуже цікаво. Покажу вставочку вам вставлю, побачите. Я, до речі, хотіла зауважити, коли я роблю вставочки з фото з інтернету на троянд, всі ж розуміють, що це не обов'язково саме так буде виглядати у садочку. Фото з інтернету завжди яскраві, завжди такі ефектні. Ну, якби, а троянди в садочку можуть себе зовсім по-іншому вести. Тому запрошую ще раз вас на мій канал, будемо разом спостерігати, як в дійсності будуть виглядати ці троянди. Так що це подарунок Зінаїді Жук. Велика подяка за цей подаруночок. Буде тепер у мене Марсель енд Фльо. Читала це французька селекція, читала це шраб, рясноквітучий, двокольоровий. Ну, обожнюю подарунки. Не знаю вже, місце є, нема у мене, побачу, що там у мене в садочку. Але подарунки завжди приємно, завжди така інтрига. Вона так будоражить твій розсудок, тобі хочеться подарунки мати, щоб їх дарували. До речі, хочу вам сказати, не всі розплідники роблять подарунки. Було, були в мене розплідники по тридцять троянд я замовляла, і по три, по чотири. І я не знаю, яка от, як правильно паралель провести. Навіть там, де тридцять троянд, не завжди був подарунок, не було подарунку. А там, де я замовляла три трояндочки, клали подарунок. Де тут логіка, не розумію, ну так, свої спостереження я з вами ділюсь. Трояндочка Мідсаме. Мідсаме – це флорибунда, яскраво помаранчево-червоного кольору. Хотіла її мати. Вона також рясна квітуча. Подивіться на ці корінці. Ну, недаремно у Розіни такі гарні позитивні відгуки. Ви зі мною згодні? Коренева від Розіни. Місто Запорожжя, Жук Зіна. Знову ж таки, два пагона. Ну, буду чекати, наростуть. І от подивіться, вони двохрічні. Пеньочок невеличкий, коренева класна, два пагони, Мідсаме. Наступна моя трояндочка, наступний мій вибір – це троянда Це трояндочка. Угу, багато їх хотіли. Yours in continued friendship. Це такий флорибунда медового кольору, дуже приємна така забарвлення, дуже красива квітка. Покажу, побачите. Багато хто її хотів. Вже зараз, я думаю, її неможливо купити на весну, кому цікаво. Хто подивиться, піддивиться, може і собі захоче придбати. Якщо не на весну, то на осінь. Наступна трояндочка з тих, що я замовила. Берлебург. О, обільно квітуюча рясна флорибунда. Яскраво рожева, вся облита, ну, принаймні на картинках в інтернеті, вся облита квітом. Дуже багато позитивного читала також за неї. Такі відгуки дуже гарні. Сподіваюся, у мене вона саме так себе і покаже у садочку. Також її хочу. Jubilee Celebration. Не треба нікому її представляти. Вона у багатьох є. Я вважаю це вже класикою. Роз остінок, троянд остінок. В мене не було. Можливо, деякі сорти вам здадуться такими нецікавими, тому що вони досить поширені. Я вам кажу чесно, як є. Мій садочок до цієї осені мав сто троянд, близько ста троянд. Тому дуже багатьох класичних сортів, які дуже гарно себе показали, в мене не було, тому я їх і придбала. Саме осінь двадцять двадцять чотири це моє придбання, в тому числі і класичних троянд, які себе гарно зарекомендували, які мають бути у кожного трояндолюба. Ой, як я хочу швиденько це все розкрити, щоб не займати ваш час. Так, вийшло швидко. Ну, гляньте, ну коренева, ну шикарна. Я не знаю. Писали мені, ви всі хвалите, одного за одного розказуєте, один гарний, за іншого другий гарний. А що я по-вашому маю сказати? Що можна сказати поганого? Подивіться, пагони ідеальні. Я не бачу пошкоджень. Все добре з пагонами. Розгалуджена система. Коренева також система розгалуджена. Ще ж, подивіться, не обрубані, довгенькі корінці. Вже ж я як захочу, так собі і обріжу перед тим, як занурити у воду. Ну, я хвалю, так, хвалю. Це джаліта. Дуже витривала квіточка. Квіточка дуже довго тримається, так в описі було написано, такі відгуки я за неї читала. Невеличка вона росте, маленька, але дуже витривала, світленька, гарненька. Буде і в мене. Наступна трояндочка. Також, подивіться, коренева від Розіни.
Гляньте, скільки маленьких смоктуючих корінців. Наступна трояндочка. Лоран Каброль. Ну, за Лоранчика також я дуже багато читала, дуже рясна троянда. У багатьох є, в мене не було, я її хочу. Лоран Каброль троянда. Також перевірена часом, перевірена людьми. Багато її рекомендують у Фейсбуці, за неї читала. Ага, Кенніген Ютерсен. Це плетюча троянда. У мене є Розаріум Ютерсен. Ну, захотілося мені цієї серії кордесовської плетючу троянду, також Кенніген Ютерсен. Вона більш яскрава. Якщо Розаріум Ютерсен рожевий, то тут такий алий колір, більш яскравий. Побачимо. Нема жодних питань до кореневої. Жодних. Наступна трояндочка в моїй посилочці від Розіни. Scent of Woman. До речі, Scent of Woman має бути дві троянди. Дізналася моя подруга, що я в Розіни замовила, і впала мені на хвіст. Так, це сто відсотків Scent of Woman також. Друга. Завтра вона приїде. О, ні, вибачте, це Бермуда. Цікаво, а де ж Scent of Woman? Добре, подивимося, другий саджанець має бути. Троянда Бермуда, Нідерланди, острівна серія. Я збираю потихеньку у себе в садочку, хочу любуватись їми, спостерігати за ними, вам розкажу. Так от Бермуда доповнить мою колекцію острівної серії троянд. Трошки відкладу Scent of Woman, щоб не забутися за неї. А ось, подивіться, вона перев'язана. І тут два саджанця, так як я і казала. Дві трояндочки Scent of Woman, але просто бірочка одна. Так, так і має бути. Помил-, помилки ніякої немає. Швидесенько розпаковуємо останню тирсою пересипано. Мені більше подобається тирсою, тому що коли у глині, ой, тоді вже ж грязюка по столу. Нічого страшного, але це все труд, це все праця. Дав би Бог здоров'я на цей труд, на цю працю. Але я за своєю натурою дуже така рухлива жінка, я не люблю просто лежати, мені треба чимось займатися, тому це саме для мене. Моє хобі якраз мені по характеру. Було б все добре, скінчилась би війна, щоб здоров'я не підвело.
Роаль Даль. Дуже її хотіла, дуже її хвалять. Жовта трояндочка Девіда Остіна селекція. Написано, що такий органічний кущик росте красивий. Ну, буде і в мене коренева, тільки оди і діфірамби співати цій кореневій від Розині. Бачите, на власні очі. Реклама, не реклама, називайте, як вам зручно. Це ваше право. До речі, хотіла сказати, дуже багато позитивних відгуків, дуже такі добрі слова чуєш, коли загружаєш відео. Як каже мій чоловік, добрих людей більше, ніж поганих. От я вам хочу сказати, коли створила цей канал, я це зрозуміла, що він правий. От яскраве підтвердження цієї думки, що добрих людей більше все ж таки, це от мій канал. Десь там якийсь один-два негативний коментар проскочив, а так, доброта, позитив. Я дуже рада, що так насправді. І взагалі, от я, ви знаєте, я вражає мене, якщо людина займається квітами, займається трояндами, якщо людина любить природу, любить садочок, як вона може бути злою? Це неможливо. Ну, ви зі мною згодні? Троянда, квіточка налаштовує на позитив, на добро, на красу, на те, щоб ми одне одного поважали і раділи, що ми люди, що ми живемо. Це так важливо. Малікорн. Це такого темного кольору троянда. Вона височенька. Якщо я не помиляюсь, це чайно-гібридна троянда. Можу помилятись. Ні, не шраб, це чайно-гібридна малікорн, бо я вже знаю, куди її посаджу, вже давно знаю. Я б туди б шраб би не посадила. Мене вразив її колір такий темно-червоний. В мене буде клумбочка червона з білим, от вона туди і піде. Коренева, питань нема. Дуже багато пагонів. Троянда Малікорн. Дві трояндочки для моєї подруги також. Помпадур. Флорибунда Помпадур. Такі красиві квіти, великі рожеві. Це саме вона мене надоумила замовити. Вона дуже хотіла. Я подивилася в Розіни на той час, коли я замовляла, було. І таким чином і в мене буде помпадур завдяки моїй подрузі і для неї. До речі, Розіна, незважаючи на те, що це такий серйозний розплідник, дуже багато троянд, великий розплідник, багато клієнтів, я в цьому впевнена. Я не знаю, хто мені писав у Viber, але завжди відкликалися на мої питання, завжди не, не сію секунду, але все одно без відповіді не було. Завжди тут така зворотній зв'язок завжди з ними був. За що, за що я дуже вдячна. Я вам казала, це важливо для мене, коли зі мною спілкуються. Помпадур, флорибунда Помпадур для мене і для моєї подруги.
І остання трояндочка. Blue Wonder, Wild Blue Wonder. Такий фіолетово-рожевий насичений колір, це шраб. Ого, подивіться, яка довга. Ну, чим це можна було викопати? Ого, гляньте, коренева. Звісно, я це все обріжу. Ось так. Коли я це все посаджу, я планувала на цих вихідних, можливо, трішки в мене не вийде, можливо, через вихідні. Я обов'язково на зиму оброблю медяном екстра. Не пам'ятаю, вже показувала чи не показувала. Медяном екстра, мідьвмісний препарат. І туди потім тридцять Д. Така масляна рідина відважається інсектицидом і від грибків. На А, <laughs> я забула, як називається. Ви мене зрозуміли. Від грибків. Інсектицид від шкідників. Напишіть, будь ласка. Добре, я напишу, я напишу, що я хочу сказати. Ну, ну ж знаєте як. Хвилюєшся, знімаєш, хочеться, щоб все вийшло. Ну, мабуть, оце все, що я хотіла вам показати в цій розпаковочці. Будь ласка, заходьте на мій канал, діліться своїми думками, діліться коментарями. Що не подобається, також пишіть. Спокійно відношусь до критики, хоча хотілося б тільки доброго слова. Ну, це ж життя, буває всяке. На все добре, мирного неба нам всім. До нових зустрічей. Вас всіх люблю, дуже вам вдячна. До побачення.